Вже незабаром наші діти спитають у нас, що ми зробили для України. І ми не зможемо змовчати чи збрехати. Ми маємо єдиний шлях, аби наступні покоління могли з гордістю дивитись на нас та впевнено крокувати у щасливе та успішне майбутнє. Сьогодні воно неможливе без розумної сили, яка наведе лад в країні. Ще вчора ми не були політиками і не стали б ними, якби наша держава не опинилася у скрутному становищі тотальної кризи. Позиція невтручання в цю ситуацію може позбавити наших з вами дітей майбутнього у власній країні. Ми об'єднаємо і примиримо суспільство, а владу поставимо на службу народу. Покінчимо зі свавіллям чиновників, змусимо олігархів працювати на економіку держави, почнемо формувати та розвивати середній клас. Змінити життя на краще означає для нас забезпечити людям мир, порядок і добробут. Ми візьмемо на себе відповідальність за майбутнє України. Час об'єднуватися та спільними зусиллями діяти розумно.